Анна Кузьменко щодня двічі пересувається громадським транспортом. Здебільшого жінка користується безготівковою оплатою.
Я користуюсь транспортом двічі на день мінімум і розраховую завжди телефоном. Прикладаю, в мене все спрацьовувало. Я не потрапляла на такі випадки, коли не працювало щось, мені, мабуть, щастило.
В основному двічі на день, оскільки мій типовий шлях пролягає саме з роботи та на роботу. На жаль, телефоном, якщо розраховуватись, то воно блокує.
Полтавці розповідають, що іноді валідатор не приймає картку для оплати. Коли пасажир прикладає телефон чи картку, пристрій фіксує намір сплатити за поїздку. Гроші з картки списуються лише під час вивантаження валідатора, коли той під'єднаний до мережі. Якщо банк не може зняти оплату, картку додають до стоп-листа. Після цього платіжний засіб не зчитується валідатором, пояснили на сайті Fargo Systems.
Я так, власне, їздив на роботу десь місяця три, але потім, власне, моя карта виявилась заблокованою саме для проїзду, не дивлячись на те, що на ній постійно є кошти. З незрозумілої причини.
Як розповіли працівники компанії Fargo Systems, проблеми з оплатою виникають через різницю в номерах віртуальної картки, який генерує смартфон, та фізичної, яку має пасажир. Цього можна уникнути, якщо розраховуватись транспортною карткою.
Картка «Гаманець» транспортна, коштує вона 60 гривень, поповнюється на будь-яку суму. Проїзд за нею в маршрутках і тролейбусах становить 9 гривень і пересадки на протязі 35 хвилин безкоштовні. Я сама користуюся цією карткою, мені дуже зручно, буває пересадки, три пересадки роблю і в мене 9 гривень знімає. Тобто все-таки зручність дуже. Мені не потрібно якісь гроші, кошти шукати, я приложила і все, воно завжди в кармані зі мною.
На жаль, мені це не вдалося, оскільки, як стало відомо, тепер вони зникли з асортименту і придбати їх можна тільки в центральному офісі, там, де ці карти, ну, як я зрозумів, виробляють. А вони закінчились чи їх немає взагалі?
У нас закінчились, сказали, що поки ми не будемо ними торгувати.
По-перше, не чула, по-друге, якось, опять же, ми стереотипні, ми такі, нас або отак, або отак. І все. Я ж кажу, це ну, більш продвинуте. Ну, ще до нас ще, мабуть, ще це не дійшло. Плачу або готівкою, або картою, буває і так, і так, залежно, що в мене в кошельку. Не було ніколи питань з проплатою, якщо карта, якщо готівка, здачі давали.
Мені зручніше телефоном розраховуватись, це на всі випадки, чим тримати кучу карток шукати. Мені кажуть, здається, це незручно.
За словами власника Fargo Systems Сергія Варенкіотова, нині попит на картки мінімальний. Це пов'язують з низькою поінформованістю полтавців про їхнє існування.
Я не користуюся.
А чого?
А мені так зручніше.
А так це як? Як ви зазвичай розраховуєтесь?
Електронним гаманцем чи готівкою. Сьогодні прийду додому, загуглю, що це таке. І, мабуть, спробую так.
Документи ніякі не потрібні. Просто приходите, купили або замовили на сайті, І все. Вона не іменна. Тут просто є кожного номер карточки, по якому люди поповнюють. Поповнюють вони або тут на точці продажу, на Гоголя 12, або ж за застосунками. Там портмоне, Приват24, Моно, їх дуже-дуже багато.
Як повідомив Сергій Веренкіотов, нині намагаються збільшити кількість точок продажу транспортних карток. Їх планують продавати в найбільших мережах магазинів Полтави. Світлана Мостепан, Анатолій Кикоть та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.